Заспівали гаї солов'їно, вся земля веселковий розмай. Рідна, вільна моя Україно, першокласників ти зустрічай.
Традиція у нас існує здавна, хвилини щастя й урочистих свят, покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих всіх солдат.
Вони за щастя наші і за мир стояли, у бій ішли за волю без вагання. Найкращі квіти їм ми подаруєм, вшануємо хвилиною мовчання.
Право покласти квіти до меморіальної дошки випускника нашої школи Брика Дмитра надається Юлії Пічну, Підчук та Константину Жмурко.
Шановні наші учні, батьки, вчителі, гості і запрошені. Я думаю, що не один учень сьогодні, проснувшись вранці, подумав, де ж ти, літечко наше золоте? Але, погодьтеся, повинні змиритися із плином часу, із зміною пір року, і прийняти в серце ось цю золоту сонячну синьооку осінь, яка постукала сьогодні до кожного в вікно. Я ще хочу подякувати всім учням нашої школи, вчителям, батькам, які взяли активну участь у відзначенні Дня Незалежності України, у всіх тих заходах, які були приурочені двадцять п'ятій річниці незалежності нашої держави.
Сонячно мені в душі, сонячник в мене в руці. Будем в школі ми навчатись, щоб раділа Україна мати.
Ой, молодці!
Першокласники, а щоб згадували свято, прийміть подарунки від наших випускників, одинадцятикласників.
Доброго дня, шановні друзі. В першу чергу учні, батьки, вчителі. Знаєте, я так відійду трошечки від того пафосу. От спостерігаю, ну, в перший день сьогодні, в перший знань, ми всі такі якісь серйозні. Напевно, десь зустрічалися раніше, обговорювали, хто як провів канікули. І коли директорка говорила, безперечно, що кожен вчитель хоче, щоб дитина була дисциплінована, гарно вчилася, ще й на перерви по коридорах, напевно, не бігала. Але це все життя. Тому я вам бажаю, щоб і на уроках були різні ситуації, і знання можуть бути різними, і по коридорах бігайте. Тому що, ну, ми всі це проходили. Мирного неба в першу чергу. Хочеться, щоб ви були всі щасливі, здорові. Хочеться, щоб ви, молоде наше покоління, допомагало нам, трішечки старшим. Тому що на вас вся надія, вам будувати, вам творити. Тому терпіння вам, любові. І всім-всім бажаю, щоб просто їхні мрії здійснювалися. Вчителям низький уклін, діткам натхнення і здоров'я, а батькам, а батькам все разом. Тому що <laughs> ми говорили, да, школа – це і навчання, і виховний процес, але, дорогі батьки, якщо не буде вашої підтримки, вашого розуміння наших діток, ви знаєте, і вся та наука і виховання, яке буде відбуватися в школі, воно все піде. Ну, не хочу говорити такого слова нашого щирого українська, але воно буде зовсім не так. І в зв'язку з тим відкриттям сьогодні спортивного чудового залу, ну, вже зразу так перейдемо і до подарунків, вони не є невеличкі, але до спортивного залу і від обласної державної адміністрації я привезла отакі м'ячі, щоб вони завжди попадали в ціль. Всього вам найкращого.
Доброго дня, Наші дітки, батьки, гості, вчителі, всі-всі. Та хотілося б просто сказати, мої земляки, незалежного оцінювання. І коли побачив, що Старочорторийська школа практично по більшості предметів у нас одна з перших, якщо не перша по деяких позиціях в районі, то це означало, що дуже велика шана і подяка і вчителям, і батькам, ну і, звичайно, що учням, бо це означає, що ви все правильно робите. Дякую вам е, за добрі знання, які одні отримують, а інші надають, тобто вчителі. Ще одне, я надзвичайно приємно мені вас бувати, і знаєте, коли я перший раз приїхав до вас в село, ну, будучи вже в статусі голови адміністрації, і тоді ваш сільський голова Микола Михайлович, Оксана Сергіївна робили мені невеличку екскурсію по школі, щоб діти тут гарно навчалися, щоб результати З Н О і на цей рік, і на наступний, і аж до одинадцятого року, на одинадцять років вперед, щоб ці дітки через одинадцять років, коли будуть складати З Н О, так само успішно склали, як і цього року. Я бажаю, щоб в нас в державі направду наступив мир. А тоді, якщо в час війни ми зуміли будувати спортзали, а ми за останній рік збудували два спортзали в Маневицькому районі, то повірте, якщо буде мирна Україна, тоді і спортзали, і дороги, і це все інше буде в рази кратно значно краще будуватися. Тому ще раз радий вітати всіх жителів села Старий Чорторийськ. Я радий, а на сьогодні вже правильно підказати, і Новосілки, всіх жителів села і Старий Чорторийськ, і Новосілки. Я радий вас вітати і бажаю, щоб з посмішками ми один одного зустрічали зранку в школі, з посмішками проводжали і з посмішками.
Право перерізати стрічку надається Мишковець Світлані Євтихівні, Линдюку Андрію Олександровичу і Шулипі Миколі Михайловичу. Для цієї урочистої миті перерізання стрічки просимо всіх підійти до спортивної зали.
Ви, ви починаєте, а ми будемо, Михайло.
Так, трим, так, тримаємо, тримайте. Так. Так робиться. Так, чекайте. Так, то вам.
Ви собі трохи більше.
А я собі більше відріжу. <laughs> Трохи більше. Так, і тако. То вам. Ура!